Україна свята, мати герой! серця, мого! Відповідь! Кавказький! в касі! <толігів> Назвони мені брянки, тонкайдань, з тим шиба не з ранки, ви мені зойки катко, у льоху юрма ти не засланять, бо я була їду, щоб завзять ця за міць, щоб сміло йшов я в бій. Так як пішли героїха за тебе свята, за твою славу, за твої кані, щоб повсіти ганьбу неволі, подану честь, глупка ті твої, невинну кров погорованих дітей твоїх. Величних смерть героїв української нації і тисяч гірших незнаних